Ви просили, ми зробили. Ви просите більше говорити про те, що у нас, а у нас головна тема – мобілізація. Надто після того, що запропонували уряд, ініціативна група нардепам і після пресконференції Залужного. Отже, мобілізація буде, бо буде і війна, і будуть вони довгими, судячи з пропозиції про відпустки для військових. Що пропонують? А я акцентую, що це тільки пропозиція і нічого ще не прийнято, тому й обговорюємо. Отже, пропонують військовим, які безперервно 36 місяців під час оголошення військового стану воювали, захищали і билися за землю, мати право на 2 роки відстрочки від нової мобілізації. 24 місяці після 36. Це для розуміння 5 років. Якою буде мобілізація? Не буде строковиків, не буде обмежено придатних, не буде студентів із відстрочками і депутатів зможуть мобілізувати, але далеко не всіх. Спершу про строковиків. Строкову службу пропонують скасувати. Замість неї ввести базову військову підготовку. Це 5 місяців, 3 з яких з загальної підготовки, а 2 фахової. І всі чоловіки віком 18-25 років мають визначитися, в який час їм зручно пройти цю саму підготовку і стати, власне, фаховими військовими. Це не дає відповіді, як на мене, а що робити з тими, хто вміє бути танкістом, але його направляють керувати літаком, або навпаки, вміє ладнати дрони, а людині кажуть окопи копати. Цього немає в пропозиціях законопроєкту, і це підвішене запитання. Так само підвішене запитання, а що буде з ВЛК, як вони будуть трансформуватися? Бо ж обмежено придатних не буде, буде або придатний, або непридатний. Або ж ще є два проміжних варіанти. Людина потребує дообстеження, щоб визначитися, вона придатна чи непридатна мобілізуватися, або людина потребує додаткового лікування. З роботою ТЦК теж великі питання, бо пропонується нібито і ширше повноважень, але не зовсім для військових, а для органів місцевого самоврядування, які мають забезпечити оцих мобілізованих у ТЦК. Як це виглядатиме, поки нуль ідей. Або ідеї є, але не прописані. Ще важливий моментик зі студентами. Студенти, які здобувають лише першу освіту, неважливо якого рівня, матимуть відстрочку від мобілізації. Всі решта, які стали в чергу за дипломами або так сталося, пішли на другу, третю, четверту освіту, такої відстрочки не матимуть. Не матимуть відстрочки і люди з інвалідністю третьої групи, так само і опікуни таких людей, що мають інвалідність третьої групи, лише перша і друга. Хворі батьки лише у того, хто мобілізують. Хворі батьки дружини чи чоловіка не дають права на таку відстрочку. Ну і ще важливий момент – діючі нардепи. Тільки вони матимуть право не мобілізовуватись. Відстрочка у них, а всіх решта, кажуть, забиратимуть.
Як? Поки невідомо. Ще є цікавий момент. Можна говорити про те, що чекатиме на ухилянтів. Ухилянтів чекатиме від 3 до 5 років за ґратами. Причому ухилянт – це тепер не лише той, хто ухиляється від мобілізації чи військової служби, а навіть людина, яка відмовляється пройти військово-лікарську комісію. Там є перелік величезних штрафів, що за кого, як, в якій сумі штрафуватимуть. З цікавого, людина, яка не пройде ВЛК і ухилятиметься від мобілізації або від військової служби, не стоятиме на обліку, не внесе свої дані, вона не отримає кредит, вона не матиме права керувати транспортним засобом, вона не зможе продавати об'єкти нерухомості, не мати депозити і цінних паперів. Ну і, звісно, вона не зможе служити на державній службі. Мовляв, не хочеш державу захищати, то чого від неї зарплату отримувати. Величезне питання, що буде з електронною частиною пропозицій про мобілізацію. Говорять про певний електронний кабінет. Електронна пошта, на яку потенційно можуть приходити повідомлення про мобілізацію. Як це виглядатиме, невідомо. А напередодні Михайло Федоров, віце-прем'єр, заявив, що в дії повісток не буде точно. Спостерігаємо. Спостерігаємо так само і за тим, як влаштують закордонні ТЦК, так звані. Тобто люди, які постійно проживають за кордоном або там тимчасово на тривалий термін, вони мають стати на консульський облік. А для того пройти і так само військовий облік, обновити свої дані. І так їм так само може прийти туди повістка. Принаймні це те, що у пропозиціях. Ще раз і ще раз, це лише пропозиції. Їх немає поки реалізованих і немає механізмів. Коли може бути? До Нового року точно ні. Перше читання 10-12 січня, це так депутати Верховної Ради планують. Далі, можливо, ще 3 тижні обговорення в комітетах і внесення поправок. Тобто кінець січня в ідеальному варіанті друге читання. Або приймають цей законопроєкт, або ні. Ну і президент може накласти вето. Тоді ще додаткове може бути третє читання. Ну і, власне, якщо цей закон приймуть, то вступить він у силу через місяць після того, як його опублікують. Ідеальної мобілізації не буде. Буде така, яку запропонують і яку проголосують. Ну, але ми з вами можемо сказати точно вагоме слово. Принаймні в коментарях ви можете запропонувати те, як ви бачите мобілізацію. Можна без галасливих заяв і без популізму, бо очевидно, що вона буде. Інших варіантів немає. Знаєте, є така дуже класна картинка. Військові берці і дитяче взуття. ВОЮВАТИ або тим, або тим, або обом. Мені дуже не хочеться, щоб воювали наші діти. А вам спасибі, що стоїте, і спасибі, що робите те, що вмієте найкраще, незалежно від того, де ви зараз знаходитесь. Бо все те, що ви робите, і все те, що ми робимо, робимо заради перемоги України. Легко і просто не буде, але інших варіантів немає.